Я весь час думав, що для того, щоб почати ставити вже брекети, почати їх носити, потрібно, щоб всі зуби були здорові. Це правильно, але я весь час думав, що я до цього ніколи не дійду. Але правильним лікарем, з правильним лікуванням ми дійшли до того стадії, коли я можу посміхатись.
Ну, я думала, що зуби і так виглядають непогано, хоча вони і криві, але це я просто себе так заспокоювала, можна сказати. Думала про те, чи зіпсують брекети зуби. Ось це було в голові, тому що я чула, що там псується емаль, можуть залишитись сліди від брекетів на зубах.
Тобто оцей страх, коли ти нагуглив собі, як люди носять брекети, як знімають брекети, оці жовті коричневі плями на зубах, і вони мені іноді сняться.
Думала, чи буде сприймати мене чоловік з брекетами. Ну і те, що треба якийсь час на це витрачати кошти.
Ця процедура здавалася дуже дорогою, але по факту виявилося, що це все можливо для кожної людини і є наразі різні способи як і оплати, так і виконання брекетів, за рахунок яких ти зможеш знайти для себе прийнятний спосіб. Є оплата частинами в Приватбанку. <laughs> А Моно дає кешбек. <laughs>